Через скільки рукостискань ти знайом з Кака? Кака.
Я був в ресторані «Інч» в Києві, я знайомий з Зінченко. Зінченко, в свою чергу, знайомий з Едерсоном. І Едерсон, в свою чергу, знайомий з Кака. Три рукостисання. Костисання. Три рукостискання. А через скільки знайомий Ві? Ві?
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas.
Я в своїй житті припустився великої помилки і пожав руку Путіну. Ну а Путін жав руку Берлусконі. Ну а Берлусконі жав руку Кака. Два рукостискання.
Я в дитинстві займався дзюдо. На соревнованнях був Віталій Кличко, а він з Усіком Олександром.
Піська.
Усік Олександр з Кріштіану Роналдо. Роналдо грав разом з Кака. Кака. Чотири рукостискання.
Я особисто знайомий з Артуром Загорулько, котрий в свою чергу грав в Шахтарі разом з Віліаном, а Віліан грав в свою чергу в збірній Бразилії разом з Неймаром. І Неймар знайомий з Кака. Виходить, що я знайомий з Кака через 4 рукостискання.